Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Новини в ефірі. Розповідаємо про найважливіше на дванадцяту годину. У студії Марина Кухар. Окупанти завдали двох ракетних ударів по Харкову. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Над містом видно дим. Тип ракет, якими вдарили росіяни, встановлюється. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Сім із восьми ворожих безпілотників збили цієї ночі наші сили П П О, майже всі на Одещині. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. Окрім дронів, ворог атакував Україну керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять із Чорного моря. Її також знищили ще у повітрі. Нагадаю, атака шахедами цієї ночі тривала близько чотирьох годин. Ударні безпілотники окупанти запустили з мису Чауда у тимчасово окупованого Криму. Тривогу оголошували на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині, Кіровоградщині та Черкащині. Про атаку безпілотників повідомляють на Росії. Губернатор Курської області заявив, що під ударом було одразу кілька районів. У місцевих пабліках пишуть про приліт по нафтобазі у селі Польова. Там нібито горять три резервуари з пальним. До слова, туди вже прилітало у лютому цього року. Вороже Міноборони заявляє також про наліт дронів на Білгородську та Нижньогородську області. Ворог далі атакує на Покровському напрямку. Там упродовж минулої доби росіяни двадцять дев'ять разів штурмували позиції наших військових. Найбільше у районі Новоолександрівки, Веселого, Сергіївки, Яснобродівки та Калинового, повідомляють у Генштабі. Ситуація складна, проте контрольована силами оборони. Не полишають окупанти спроб просунутися на торецькому відтинку фронту. Упродовж доби там двадцять вісім штурмів. Харківщина також потерпає від ворожих атак. Бої точаться поблизу Глибокого, Тихого та Вовчанська. Загалом на фронті за минулу добу сто двадцять дев'ять боєзіткнень. Десятки російських найманців із П В К «Вагнер» убиті або потрапили в полон до бойовиків туарегів у Малі. У мережі шириться відео, зняте після боїв біля алжирського кордону. Цю ж інформацію підтверджує агенція «Ройтерс». Серед загиблих нібито командир вагнерівців Антон Єлізаров. В Україні він керував наступом на Бахмут та Соледар. Малійські повстанці твердять, що захопили військову техніку, вантажівки та цистерни з пальним, а також збили російський вертоліт. Туареги – етнічна група, яка населяє Сахару і в тому числі Малі. Угруповання почало повстання проти чинної влади ще у дві тисячі дванадцятому році.
Другі роковини кривавого теракту російських військ проти українських полонених в Оленівці. Там утримували переважно військових із Азовсталі. Одразу після обстрілу російська сторона звинуватила Україну, хоча у численних дослідженнях є докази підготовку до теракту саме росіян. Спостерігачів О О Н навіть не допустили на місце злочину, і росіяни усіляко перешкоджали розслідуванню. Нагадаю, у ніч проти двадцять дев'ятого липня під час масової страти в Оленівці загинуло щонайменше п'ятдесят троє військовополонених, а більше ста тридцяти були важко поранені. Більшість тих, хто вижив, досі у полоні. В Україні відкриють центр реінтеграції для підтримки звільнених з полону військових, розповів міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, це допоможе військовослужбовцям повернутися до служби після травм. Підготовка психологів, за словами міністра, уже розпочата.
Для якісної підтримки ментального здоров'я наших воїнів ми виділили окрему військово-облікову спеціальність – психолог. Наші психологи проходять підготовку інструкторів країн-партнерів по контролю бойового стресу, і ми впроваджуємо розгортати наші спроможності в цьому напрямку.
Життя родини Мороз, як і тисяч інших, повністю змінило повномасштабне вторгнення Росії. Були змушені переїхати з Київщини у більш безпечну Черкащину. Голова родини вирушив добровольцем на фронт. Молодша донька раптово захворіла на цукровий діабет. Та на цьому випробування не скінчилися. Під час лікування в Охматдиті вони ледь не загинули від російської ракети. Про пережите розповіли нашій Ользі Косенко.
Вони щасливо жили на Київщині, та все змінило повномасштабне вторгнення. Швидко перевізши родину до батьків на Черкащину, Мар'ян Мороз потай пішов до Т Ц К. Каже, дружина дізналася лише за півроку, що став на захист країни добровільно, не чекаючи повістки.
Вона ж на мене обідалась, вже я ж там був, під Херсоном. Вона зі мною не балакала десь неділі дві. Да. Сказала, що ти нас кинув, ну, типу, таке, ну, я їй пояснював, ну як же ж так кинув. Я пішов вас боронити.
Воював піхотинцем у складі п'ятдесят дев'ятої бригади, звільняв окупований Херсон, захищав Водяне на Донеччині, дістав вісім контузій. І тут чергове випробування – захворіла найменша донечка Каміла. Все починалося ніби звичайна застуда чи отруєння, каже її мама Аліна. Та за тиждень дівчинці стало геть зле. Лікарі шокували діагнозом – діабет, інсулінозалежність. Рідні вважають, хвороба розвинулася через переживання за батька військового.
Камілка там серйозно не хворіла, Родичів, щоб з цукровим діабетом, теж особисто ми не знаємо. Відштовхується, що це фон стресу.
Через хворобу доньки Мар'яна демобілізували. Повіз родину на лікування до Охматдиту. восьмого липня, коли розпочалася повітряна тривога, встигли спуститися в сховище. І незабаром почули удар. Одразу зникло світло. Зі стін покришилася штукатурка. Спалахнула пожежа. Всі злякалися, пригадує Аліна. І рівень цукру в крові доньки почав сильно підійматися.
Цей вибух, оце все, що відбулося, не було таким страшним, як я розуміла, що в мене немає інсуліна, а цукор летить.
Вибралися зі сховища і замість затишної лікарні побачили руїну.
Нульовий і перший поверх були коридори просто повністю в крові. Коли ми проходили, там сиділа під корпусом, просто під стіною дітки з онкологією, яких медперсонал з капельницями повиводив все. Це не те, що жахливо, вони і так, знаєте, ці дітки з надією на життя, да, а сьогодні це життя могло бути взагалі обірваним.
Мар'яна в той час в лікарні не було. Коли подзвонила заплакана дружина і розповіла про ракетну атаку, помчав до них. Довго не міг знайти. Від хвилювання, каже, йому стало геть зле.
Шукаю, бігаю, бо я вже все, ну, я там сознання чуть вже почав теряти, ну, в мене ж, ну, давлення сильно піднялося, і я себе погано чувствував.
Прийшов до тями лише коли нарешті знайшов та обійняв найрідніших. В підступності та ницості ворога, каже Мар'ян, переконався на полі бою. Але навіть його, досвідченого воїна, шокував удар по дитячій лікарні.
Мало того, що вони не люди, вони не воїни. Війна – це коли військові проти військових, тобто це все, ну, і весь світ зараз дивиться просто, як наші от діти гинуть. Діти.
Від удару по Охматдиту загинуло троє людей. Це лікарка, родич одного з пацієнтів та дитина. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Графіки відключення електроенергії діятимуть сьогодні лише в години вечірнього піку споживання. До вісімнадцяти світло не вимикатимуть, опісля і до двадцять другої години діятиме лише одна черга відключень. Раніше, нагадаю, повідомляли, що найскладніший період літа вже позаду, і якщо не буде нових масштабних пошкоджень електростанцій, то світла стане більше. Друге літо без води живуть три тисячі жителів Кропивницького і двох прилеглих селищ. Усе через застарілий водогін, який його власник, державне урановидобувне підприємство, не може утримувати. Торік міська влада приєднала мікрорайон до місцевого водозабору, але у спеку води на всіх не вистачає. Чому за рік проблему так і не вирішили, дізнавалася наша Юлія Бабак.
У крані пані Наталії вода з'явилась вперше за два місяці. А до цього?
Не було. Набираю, бо треба й помитися, треба й постиратися, бо дитина мала. Це сьогодні що собрання, поприїжджають ті, то не знаю, це може що дали водичку, а так.
Мікрорайон Завадівка на околиці Кропивницького. Там чотириста п'ятдесят домогосподарств. Без води вони та ще кілька селищ поряд. І так вже друге літо, а все через фінансову неспроможність власника водогону державного урановидобувного підприємства утримувати, ремонтувати мережу. Тож, аби хоча б частково вирішити проблему, кропивницька влада тимчасово приєднала ці мікрорайони до місцевого водозабору. Але влітку його потужностей на всіх не вистачає.
Старалися включати, як і обіцяли, але напору єлі-єлі.
Ще минулого року посадовці обіцяли за півроку збудувати чотирнадцять кілометрів нової мережі і приєднати мікрорайон до основного водогону Дніпро-Кіровоград. Але досі нічого не зроблено, жаліються мешканці. І з початком літньої спеки вода в кранах зникла геть.
Даже четные дают, у нас ее нет.
Зимою вода була. Ми не можемо нічого сказати. Вода була. Начався дощі прекратилися, полив і все. Горисполком нам пообіцяв до літа щось зробити. Що ми будемо Дніпровську підключати і буде дніпровська вода у вас.
За рік встигли розробити тільки проєкт нового водогону, говорить директор водопостачального підприємства.
Проект затягнувся тільки через те, що там прокол через залізницю треба, довго погодила залізниця, більше вісімдесяти пайщиків, ну, чотирнадцять кілометрів треба пройти. Ну от і затягнулося через це. Вирішення земельними питаннями.
Попередній кошторис – вісімдесят мільйонів гривень. Тільки-но будуть кошти, за півроку мережу збудують, говорить Микола Романюк. В міськраді кажуть, доведеться брати кредит, в бюджеті таких грошей немає. Або шукати більш дешеве рішення, наприклад, збудувати резервуари за двадцять п'ять мільйонів.
Якщо е, доведуть фахівці, що е, резервуар чистої води додатковий на дві-три тисячі кубічних метрів води повністю стабілізує, стабілізує, врятує ситуацію, то я думаю, звісно, будемо йти по шляху будівництва ер че ве, а не водогону, який, ну, можна так сказати, вразливий.
А поки людям пообіцяли збільшити в мікрорайон підвіз води й порадили чекати дощів і прохолоди.
Температура, щоб зменшувалась, і найкраща ситуація – це дощ, який би вирішив на сьогоднішній день цю проблему.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А жителі російського Челябинська пересідають на човни. Місто йде під воду через потужну повінь, яка накрила регіон. Уже затопило околиці, а вода й далі прибуває. Дощить на Уралі не перший тиждень. Два дні тому напору води не витримала загата на Кіалімському водосховищі. Хвиля затопила сусіднє село, заблокувала автотрасу та залізницю. Місцевих доводилося знімати з дахів будинків. Потоки рушили у сторону Челябінська, а на шляху стихії також російський військовий полігон, розташований в глибокому тилу неподалік кордону із Казахстаном. Господар покинув його, щойно почалася повномасштабна війна. Далі розповімо про непросту долю собаки на кличку Шопен. Два роки пес жив у Вознесенському притулку на Миколаївщині, аж поки його фото не побачила Карина Самохвалова. Історію їхньої зустрічі і безумовної любові розкаже наша Вікторія Гетьман.
Полюбляє гасати сходами і винюхувати кожен куточок у пошуках здобичі. Шопен із Вознесенська вже місяць як домашній пес. Та мисливська порода, жартує його нова господарка, дає про себе знати.
Він дуже спокійний. Якщо не бачить бобра, <laughs> кабана чи лисицю. Поки він не знайде, він буде бігати і розшуковувати. Потім він знайде, він сідає, у корабельний гудок.
Собаку з притулку Карина Самохвалова бере не вперше. Переглянула сотні фото чотирилапих, аж поки не побачила саме це оголошення. Вже зранку вирушила із чоловіком в дорогу за новим членом родини, аж у Миколаївську область.
триста п'ятдесят кілометрів від Вінниці туди, купа блокпостів, перевірок документів, чоловік француз, він зі своїм французьким паспортом, знаєш, ну теж трохи було лячно. Заїхали, боже, як ми шукали цей притулок, це взагалі, ну, якась тюрма поруч.
Ось таким Карина побачила Шопена, і це, каже, була любов з першого погляду.
Ко мне. Они ему ни кушать не дают, ничего, гоняют его.
Ну, такий бідолашний в будці, на ньому ще п'ять якихось маленьких собачок, він терпить, у нього забирають їжу.
Шопенові вісім років. На початку повномасштабного вторгнення господар покинув його і просив сусідів приспати. Та пес вижив і після перших вибухів, і навіть після боїв за Вознесенськ потрапив у пункт перетримки тварин до пані Наталі. І жив там більше двох років, поки за ним не приїхали. Аж із Вінниці.
Ви хочете, щоб до вас приїжджали з різних регіонів забирати?
Конечно, конечно. Я только за.
Шопен! Коли ми з притулка вийшли погуляти, він вперше так на нас глянув, на машину, присів, ну, типу, забирайте мене. А потім відкрили багажник, він одразу стрибнув, все, я ваш.
Зараз пес освоюється у новому місті, полюбляє їздити в авто і легко знаходить спільну мову з іншими тваринами. І поки у Карини гостює родичка з Франції разом із чотирилапою Тіною, Шопен не пропускає жодної спільної прогулянки.
Дуже добре давати собакам другий шанс, особливо в такій ситуації.
Je trouve que c'est super. Parce que comme je te disais, les animaux, ils ont une deuxième chance.
Це добре для обох. Це дозволяє тваринам не закінчити своє життя у притулку.
Ils ne sont pas abandonnés jusqu'à la fin de leur vie.
Собаки завжди дають господарям багато щастя.
Les animaux, ça apporte beaucoup de bonheur.
Про те, що взяли собаку із притулку, родина Карини не пошкодувала жодного дня. Каже, вони і справді врятували Шопена, та він дав їм більше – вдячність та безумовну любов.
Ти наш, ти наш. Люблю тебе. Хороший.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.